Відправ мені в chatgpt. Це звучить дещо незвично, правда? Але відтепер chatgpt став месенджером. Можна створювати спільні чати з родиною, з друзями, з колегами. І там, окрім вас, буде ще й сам chatgpt, який виступатиме в ролі консультанта, помічника, вчителя або навіть розрулювати якісь конфлікти. Було б цікаво спробувати в чатах О С Б Б. В цьому відео докладно розберемось, як цим користуватись, чи можуть ці чати замінити звичні вам месенджери і які є обмеження. А також ви отримаєте тридцять конкретних ідей застосування цих чатів. Ви на каналі Цифромова. Тут говоримо про нові технології простою мовою. З вас вподобайка і підписка. І почнемо з того, як же користуватись цими чатами, як їх створювати і скільки людей туди можна додати. Отже, заходимо в chatgpt. Вгорі праворуч з'явилася нова кнопка «Почати груповий чат». Натискаємо і підтверджуємо своє бажання. Ми отримали посилання, яке треба скопіювати і надіслати комусь зі своїх друзів, колег чи родини. Але навіть не чекаючи, поки хтось приєднається, ми вже можемо спілкуватись в цьому чаті як зазвичай. Але люди, які приєднаються, будуть бачити всю історію переписки в цьому чаті. Тепер подивимося на екран запрошеної людини. Буде ось таке повідомлення, що такий-то користувач вас запрошує в спільний чат. Якщо людина натискає «Приєднатися», то потрібен обліковий запис, звісно, chatgpt. Якщо він у людини є, то вона вже опиниться в чаті. Якщо ж немає, то треба спершу увійти чи зареєструватися. Після входу запрошений користувач може налаштувати свою аватарку і ім'я, яке буде відображатись в усіх майбутніх чатах. Для цього натискає запрошений користувач кнопку «Налаштувати», пише своє ім'я, будемо його називати запрошений, і також можна додати аватарку, якщо натиснемо тут. Зберегти. І тепер, вже будучи підготовленим до спілкування користувачем, натискаємо «Приєднатися до групового чату». Переписки наразі ніякої немає, тому що ми її не вели. Але відтепер ми обидва можемо спілкуватися разом з чатом джі пі ті або без нього. Вгорі праворуч є аватарка адміністратора, хто створив цей чат. Натиснувши, можна побачити всіх учасників. І наш запрошений учасник може теж додавати сюди людей, кнопка «Додати», і з'являється те саме посилання доступу. При цьому, натиснувши три крапки, можна, наприклад, видалити посилання, і тоді ніхто ні за яким посиланням більше не приєднається, або ж оновити, скинути це посилання, створити нове, для того, щоб вже за старим посиланням ніхто не міг увійти, але було нове. Якщо ж натиснути тут вгорі, де написано «Новий груповий чат», то можна перейменувати цей чат, наприклад, назву його зараз «Демонстраційний».
Також тут можна налаштувати chatgpt. Це кастомна інструкція саме для цього чату. Нещодавно було відео на каналі про пам'ять, кастомні інструкції. Так от, і те, і інше в групових чатах не працює. Тобто, якщо ви у власному чаті джі пі ті просили, як з вами треба спілкуватись, можливо, завжди вам робити компліменти, то в цьому чаті джі пі ті вам не буде робити ці компліменти, тому що у нього тут будуть свої власні інструкції, глобальні для всіх учасників. Тож тут ви можете, власне, написати, як з вами має спілкуватись джі пі ті. Якщо це, наприклад, чат друзів, то нехай він тут спілкується неформально, або якщо це чат якогось робочого проєкту, то він тут має розуміти, яка мета проєкту, які ресурси, що ви тут будете робити і так далі. Також зверніть увагу на цю галочку «Відповідати автоматично». Коли джі пі ті розумітиме, що ви звертаєтесь не одне до одного, а хотіли б почути його думку або потрібна допомога, то він тоді буде вклинюватись в вашу розмову. Якщо ж ви цю галочку вимкнете, то тоді джі пі ті буде спілкуватись з нами тільки якщо ми його будемо тегати. Ну, давайте зараз подивимося, як буде працювати вимкнена галочка. Відповідно, я пишу привітання, я запрошений учасник, і перемкнемось на сторінку на вікно адміністратора, тобто мене, який створив цей чат. І ось від запрошеного є повідомлення. Я можу це повідомлення лайкнути, ну, точніше поставити емодзі будь-яке. Також я можу відповісти саме на це повідомлення, кнопка зі стрілкою. І, як бачите, джі пі ті тут з нами не вітається, тому що вимкнена його автоматична ініціатива. Якщо ж я напишу символ собачка, то я можу тегнути або учасника якогось чату, або джі пі ті. Давайте спробуємо джі пі ті. І теж напишу привіт. джі пі ті переглядає і каже, радий бути тут, як можу допомогти. Як бачите, він тут нам якихось довгих текстів не пише, бо це чат. Давайте повернемо функцію, щоб джі пі ті сам відповідав нам зараз, просто для демонстрації буде це зручніше. І тепер я пишу, навіщо OpenAI створила ці групові чати? І ось дає певну відповідь. Ну що ж, з базою ми розібралися, тепер давайте подивимось на умови. До двадцяти учасників може бути в чаті. Як ви вже зрозуміли, сам chatgpt є повноправним учасником чату.
Важливо, у кожного учасника свої ліміти. Наприклад, хтось у чаті має безкоштовну підписку, а хтось платну. Поділитися платною підпискою неможливо. Кому ChatGPT відповідає, того ліміти і використовуються. Наприклад, в такому груповому чаті теж можна генерувати картинки. І якщо ви попросили згенерувати, то саме ваш ліміт генерації картинок добовий буде використано. Особиста пам'ять, кастомні інструкції не залучаються, а нові учасники, як я вже казав, будуть бачити всю переписку. Під капотом для відповідей використовується модель джі пі ті п'ять один Auto і також доступні налаштування батьківського контролю, тобто батьки можуть заборонити своїй дитині користуватись цією функцією. Про батьківський контроль було окреме відео на каналі, кому цікаво, перегляньте. Також OpenAI випустила гайд, такий підручник, доволі простий, лаконічний і об'ємний водночас про те, як користуватись цими чатами. Я залишу посилання в описі до відео, і тут про всі функції, обмеження, можливості сказано. До речі, будь-який звичайний чат теж можна зробити груповим. Натискаємо в історії наших чатів три крапки і з'явився новий пункт «Почати груповий чат». Але майте на увазі, всі, хто отримують доступ, кого ви запросите, будуть бачити всю переписку в цьому чаті. Усі групові чати, які створили ви або до яких ви приєднались, тепер групуються в окремому розділі, який так і називається. У нас з друзями вже є такий чат, активно випробовуємо його. І, до речі, є певна незручність, яка обмежує використання порівняно зі звичайними месенджерами. Не можна ділитися, робити репости з інших соцмереж, тобто меми поширювати поки що не дуже зручно. Але наголошу, що ці чати не тільки для розваг. Ми можемо додавати, наприклад, робочі файли, шукати в інтернеті, створювати зображення. Все це корисно для будь-яких спільних проєктів, коли потрібно прийняти спільне рішення, і ChatGPT тут буде виступати такою альтернативною точкою зору. Як вам такі нові можливості? Відтепер поняття співпраці, командної роботи переосмислюється, ми ще тісніше співпрацюємо зі штучним інтелектом. Поставте вподобайку цьому відео та напишіть коментар, що ви про це думаєте. Ну, а ми подивимося тридцять готових конкретних ідей, як же ці нові можливості вам застосовувати в реальній практиці. І для цього у нас є ось такий гайд. Для родинних та інших особистих справ у нас може бути, наприклад, сімейний ремонт, коли треба визначитись між собою, яку плитку купувати, що пасуватиме по стилю. Тут джі пі ті теж вам буде намагатись допомогти або навіть вас помирити, якщо що. Планування подорожі – це зараз, на жаль, не дуже актуально, але на майбутнє.
Організація свята, вибір подарунка, де ви з друзями можете не запрошувати, звісно, в такий чат іменинника і разом з джі пі ті шукати, що ж йому цікавого подарувати. Настільні ігри в чаті, хто полюбляє таким займатися, то тут джі пі ті може теж бути одним з персонажів. Фітнес-марафон. Об'єднуємося, і джі пі ті нас там або навчає, тренує, або мотивує. Зараз подивимося ще два розділи з ідеями для роботи та навчання. Перед вами були тільки теми, а більш детальний гайд, як кожний з цих видів чату використовувати на практиці, ви можете безкоштовно скачати на сайті ЦИФРОМОВА. Зайдете, увійдете в розділ «Матеріали» і тут знаходите ось такого робота з людьми, потім отримати доступ, введете свою пошту, далі отримати безоплатно, і вже доступ буде у вашому кабінеті. Давайте я його відкрию і подивимося, який корисний вміст є до кожної ідеї. Наприклад, сімейний ремонт. Хто в чаті? Родина. Суть – вибір дизайну та матеріалів. Користь. джі пі ті виступає в ролі нейтрального дизайнера, який допомагає знайти компроміс без сімейних сварок. І інструкція, з чого треба почати, який промпт ви можете використати, які вхідні файли, наприклад, фотокімнати завантажити, як далі вибудовувати процес спілкування і що буде на фіналі. І така інструкція є до кожної ідеї. Користуйтесь. Ідеї спільних чатів для роботи та бізнесу. Різноманітні брейншторми, де ChatGPT може виступати в ролі фасилітатора. Клієнтська підтримка може ділитися досвідом щодо вирішення складних кейсів, і ChatGPT може давати поради. Спільне створення презентацій, юридичний чат, симуляція переговорів, антикризовий штаб, локалізація продукту, аналіз конкурентів, follow-up зустрічей. Ну, а для навчання та розвитку, мені здається, не менше цікавого може бути. Будь-яка група навчання з будь-якої теми, де є т'ютор двадцять чотири на сім, ChatGPT, дискусійний клуб, мовний практикум, літературний клуб, науковий консиліум, хакатон-штаб, тренінг soft skills, перевірка резюме. Ось такі нові можливості відкриваються перед нами співпрацювати не лише між собою, а й з чатом джі пі ті. Що ви про це думаєте? Спробуєте такий чат для роботи або дозвілля? Напишіть у коментарях і чекатиму вас в наступних відео на каналі ЦИФРОМОВА.